Це Максим Недвига, і він не з чуток знає, як це пережити інсульт. Сьогодні чоловік розповідає про свій шлях та моральну жагу жити далі. А ще написав книгу та веде свій youtube-канал.
Почалося з того, що я декілька років страждав на підвищений тиск і як міг з цим боровся. Мені здавалося, що те, що ми робимо, цього достатньо, але іще ситуацію усугубив довготривалий стрес, який був пов'язаний з роботою. Тобто сам інсульт трапився зі мною прямо на вулиці під час ходьби в одинадцяту десять двадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року прямо в центрі Одеси. От, і мені стало зле, я не зміг іти, але мені пощастило дістатися, дойти до свого автомобіля, сісти в нього і, обертаючи кермо лівою рукою і, прав... і лівою ногою, натискаючи на педалі гальма і газу, тому що в мене тут уже це все не працювало, я доїхав до місця роботи моєї дружини, вона працює в лікарні, і мене госпіталізували. ка те показало, що інсульт у мене геморагічний, а не ішемічний. Мене повезли в нейрохірургію, знаходилися ми там вісімнадцять днів. Перших там декілька діб було питання життя та смерті, тому що ніхто не давав жодних прогнозів, тому що геморагія – це крововилив у мозок, коли судина під впливом високого тиску, вона лопається і пішов крововилив. <clears throat> І тоді починають, починається набряк, і оця ділянка не живиться кров'ю, не отримує кисень мозок і починає відмирати. І, відповідно, ті здібності, за які відповідає ця ділянка, вони зникають. Ну, як бачите, довготривала реабілітація і правильні дії, зусилля усіх, не тільки пацієнта, а й його сім'ї, його оточення, все на світі, но я такий, як я є, і сьогодні я от ділюсь своєю історією і хочу, щоб всі знали, що навіть якщо це трапилось, можна із цього стану вийти і повернутися до свого активного життя. Моя місія, мого каналу – допомогти людям знайти свій надійний шлях до відновлення після інсульту, ну або ж уникнути його. Я це говорю буквально в кожному випуску.
Його історія надихає та мотивує. Максим наголошує, наскільки багато людей потребують підтримки і формуванню правильного бачення проблеми. Тому проводить зустрічі в різних містах України. До речі, книга вийшла якраз на початку повномасштабного вторгнення Росії, але автора це не зупинило.
В таких умовах ми вирішували, що нам взагалі робити, яка, ну, як нам чинити, і ну, були ж різні варіанти, їхати кудись, щось іще. Ну, в певний момент, коли Зе Се У і тероборона біля Вознесенська дали Цим, ви знаєте кому. І стало ясно, що у них нічого не вийде, а у них задум був охопити і взяти Одесу в оточення разом з Миколаєвом і таку утворити, оточити все, що там є, і окупувати Одесу. І тоді зрозуміло, що у них нічого не вийде, і ми вирішили, що нікуди ми не поїдемо і будемо ми друкувати книжку. Але весь колектив виїхав хто за кордон, хто в Західну Україну, хто кудись в село. І був такий момент, що в друкарні всього там двоє людей. І один із них директор.
До речі, Дніпро для Максима не чуже місто.
Мій батько покійний, він родом з, з Павлоградського району. От. Він народився в сороковому році, і дуже важке дитинство, голодне і так далі. Потім він тривалий час тут працював, було багато тут родичів і так далі. І ми досить тривалий час, ми кожне літо проводили в Синельниковському районі село Іванівка. Тому ми всякого разу їздили через Дніпро. Ми сюди на вихідні приїжджали на якісь атракціони. І, і це було з дитинства, я тут знаю все. І тому, коли <clears throat> трапився Чорнобиль, а я сам родом з Корсуня-Шевченківського, то виникло, поставило, постало питання, куди ж поступати вчитися. Ну і вирішили, що, мабуть, Дніпро. І я собі поїхав, склав іспити, вступив до університету, зараз він називається імені Гончара.
Його досвід та поради сьогодні актуальні також і для військових, які отримали поранення, зокрема черепно-мозкову травму. А ще Максим часто отримує відгуки від тих, хто скористався його порадами.
Прийшла жінка, і яка придбала книгу, і вона сказала, чесно, я не вірила, що це може допомогти, але вони стали застосовувати те, про що йде мова в книзі, про те, як себе налаштувати, свій внутрішній світ, який дати посил, який настрій і так далі, і тому подібне. І вона сказала, що у них вийшло, і у них дуже важка форма інсульту, і плюс іще їм зробили супутні захворювання під час лікування, вони отримали серйозні. І зараз вони на шляху до відновлення. Вона спеціально прийшла на цю зустріч, на презентацію, щоб це сказати. І я дуже їй за це вдячний. Шановні глядачі каналу, статистика і вчені українські медики вважають, що протягом життя кожен четвертий українець може отримати інсульт. На жаль, це так. Тому обов'язково кожному із шкільного віку потрібно знати, що це, які ознаки інсульту, що треба робити, якщо воно виникло, і що треба робити, як жити, який спосіб життя вести, щоб його уникнути.
Вчені вважають, що вісімдесят відсотків всіх інсультів можна уникати. Я поділяю цю думку, і інсульт в першу чергу це спосіб життя. Але якщо все-таки він трапився, це не кінець. Ну, майже в кожному випадку можна значно покращити ситуацію, а навіть повністю повернутися до свого активного життя, що я й демонструю своїм власним прикладом. Так що ніколи не здавайтеся, вірте в нейропластичність, не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою і пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не зупиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.